Щелепна кістка, яку знайшла британська дівчинка та її батько на пляжі в англійському графстві Сомерсет, належить гігантському морському китові. Він мешкав двісті два мільйони років тому і, судячи з усього, був однією з найбільших тварин, які будь-коли існували на землі. Дослідники кажуть, що ця істота належить до роду іхтіозаврів, і це вже не перша знайдена кістка цього виду.
In twenty sixteen, a giant jawbone was discovered on a beach in Somerset by prolific fossil collector Paul de la Salle, who's a good friend of mine.
У дві тисячі шістнадцятому році колекціонер скам'янілостей і мій добрий друг Пол де Ласаль знайшов на пляжі в Сомерсеті гігантську щелепну кістку. дві тисячі вісімнадцятого року ми описали цю кістку як задню частину щелепи іхтіозавра, і ця тварина була величезною, можливо, завбільшки із синього кита, близько двадцяти-двадцяти шести метрів завдовжки.
He'd reached out to me and told me that he'd discovered this bone, and together, working with Paul and another on the order of magnitude of about twenty to twenty-six meters long. What we hoped for at the time was more complete remains, and we kept our fingers crossed, and we hoped that that would happen.
Тоді ми сподівалися знайти повніші останки. Ми схрестили пальці, сподіваючись, що це станеться.
Другу знахідку зробили через два роки.
Fast forward a few years later until May twenty twenty, when Justin and Ruby, father and daughter fossil hunters from Devon here in the U K, were walking on a beach a little bit further down the coast.
Минуло кілька років, і в травні дві тисячі двадцятого року Джастін і Рубі, батько і дочка, мисливці за скам'янілостями з британського Девона, прогулювалися пляжем трохи далі від того місця, де Пол знайшов першу кістку.
Them were from the jaws of a giant ichthyosaur.
Вони знайшли кістки, які теж були фрагментом щелепи гігантського іхтіозавра, цього разу зовсім іншої особини, але Джастін і Рубі виявили кістки того ж типу, що й Пол кілька років до того.
This time an entirely different individual. But what Justin and Ruby had discovered were the same type of bone as what Paul had found previously several years earlier.
Морські рептилії панували у світовому океані, тоді як на суші господарювали динозаври. Судячи зі знахідок, ці іхтіозаври жили на тринадцять мільйонів років пізніше за своїх гігантських побратимів, які вже відомі науці.
The fact that they're both right from the end of the Triassic period, about two hundred two million years ago, supports our identification of something entirely new to science, which we've named as a new species called Ichthyotitan severnensis.
Вони обоє належать до кінця тріасового періоду, це коло двохсот двох мільйонів років тому. Тож це підтверджує наш висновок, що ми знайшли новий вид під назвою Іхтіотитан северненсіс.
Науковці також зазначають, що жодні інші морські плазуни, а до них можна віднести черепахи крокодилів, не досягали таких розмірів, як ці тварини. Вони сподіваються, що колись пощастить знайти повний череп цих гігантів.